Всім привіт, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирався ось такий кошик з засобами. До речі, тут сьогодні будуть не тільки засоби, а й буде чай з айхерб. Тому ось так. Давайте ми розпочнемо з чаю з айхерб, тому що він у мене дуже давно вже лежить, чекає своєї черги. Звичайно, це не зовсім тематика мого каналу, але в своїх розпакуваннях з айхерб, де я роблю замовлення не тільки косметики, а вітамінів, також напоїв. Я питала глядачів, чи буде цікавий відгук по чаях. Мені писали, що буде цікаво, тому я роблю відгук по чаях. Давайте перший, який у мене закінчився чай. Має він ось такий вигляд, до речі, дуже гарний, презентабельний. Такі чаї можна брати навіть на подарунки. Він тут у металі. Ось тут така зверху кришечка. Там вони, до речі, різних видів. Різне в них таке обрамлення, дизайн. Всередині він ось такий, ну, звичайно, пустий. Ну і, звичайно, відчувається ще до сих пір чай. Тут був чай у пакетиках. Пакетики були такої трикутної форми. Е, така сіточка була, дуже гарний такий вид у них був. Чому я беру їх на айхерб? Тому що чаї у них доволі якісні. Звичайно, я б не сказала, що вони супербюджетні, як на таку кількість чаю пакетиків. Тут, здається, їх було тридцять, якщо не помиляюся. Але вони доволі якісні, їх можна заварювати по-різному. Наприклад, там деяких я читала, що можна один-два пакетика вкинути, наприклад, у заварник, тобто так буде економніше, наприклад, можна кілька чашок з ними випивати. Ну, ось так. Тут я вже не пам'ятаю, тому що тут все не на нашій мові. Вони відрізнялися, з чим вони є. Тут ось я бачу те, що я можу перекласти, це чорний чай був з лимоном і грейпфрутом. Звичайно, прямих таких ароматів не було, які тут вказані грейпфрут і лимон, але вони відчувалися, скажімо так, нотки, віддушка їхня була. Але сам чай дуже і дуже гарної якості. Невтомно це я буду повторювати, звичайно. Ну і, звичайно, тут ціна ще, можливо, взялася за те, що тут таке упакування доволі масивне. Ну, можете звернути увагу, дуже гарний чай. Так, далі в мене закінчився чай ще лаванда. Взагалі, мені було дуже цікаво протестувати саме лаванду в чаї, тому що саму лаванду в косметиці я знаю, користуюся, яка вона, а от лавандові чаї я не пила, тому вирішила взяти. Не знаю, як бренд називається. Ну, ось такий в нього вигляд. Це я взяла наугад чай. Також він, ну, знову ж таки, не дуже прям такий бюджетний, але доволі якісний. Тут До сих пір відчувається його аромат, він був у звичайних таких паперових пакетиках. Лаванда була, відчувалася, але вона така була дуже і дуже концентрована, як на мене. Тобто одного пакетика можна було на кілька чашок розподілити, довго тримати його не потрібно було, тому що дуже і дуже концентрований. Ем, як на мене, якби трішечки м'якший був аромат цієї лаванди, або поєднання було з чимось, тому що тут, я так розумію, була тільки одна лаванда і все. В цілому чай мені дуже сподобався, гарний в нього аромат, але все ж таки до нього потрібно було звикнути, тому що такий специфічний доволі ось цей лавандовий смак. Тому ось так. Можливо, пізніше десь візьму якісь інші бренди чаю для того, щоб порівняти з цим. Так, і ще один чай, який в мене закінчився, він такий, скажімо так, більш простіший порівняно з цими двома, які я показувала. Не знаю, як бренд називається, Йогі чи якось так. Має він ось такий вигляд. Їх багато було видів представлено на сайті. Я вирішила просто взяти щось таке простіше, легше. Тут він був з мандарином, і ще якась квітка тут, чи то лотоса, чи що, не знаю. Ну, чай мені з цих всіх, напевно, сподобався найбільше. Хоча ось цей він такий доволі такий, я б сказала, високого рівня, скажімо так. Досить велика в нього якість. Ось цей чай він просто, ну, трішечки зашкалював своїм ароматом, тому трошечки це зіпсувало враження про нього. А ось цей мені сподобався, він такий, як кажуть, буденний був. В нього гарний цей фруктовий був аромат, звичайні там були пакетики, шістнадцять, здається, пакетиків. Його можна було частіше на постійній основі, будемо так говорити, пити. Тобто він дуже мені сподобався. Наступний раз, коли буду робити замовлення, просто візьму якийсь інший вид, не ось такий з мандарином, з квітами, а чимось іншим. Тобто дуже-дуже мені він сподобався. А, здається, вони були ще в індивідуальних пакетиках. Тому ось так. Лаванда також була в індивідуальних пакетиках, а ось ці просто пакетики були насипані всередині і все. Тому ось так. Гарний чай також мені сподобався. Звичайно, на оці всі чаї я вам залишу посилання на айхерб, зайдете, подивитесь на ціну, тому що ціна може мінятися. Тому ось так. Так, давайте перейдемо. Тепер у мене ще залишилися засоби доглядові. Так, перше, що в мене закінчилось, це бустер. Зволожувальний мінеральний гель-бустер для обличчя сто мілілітрів від українського бренду Mister Scrubber. Ну, тут таке упакування прозоре, з дозатором, зручне. Даний бустер у них, в принципі, можна вважати новинкою. Я його побачила на їхній сторінці Instagram. Дуже його вдало рекламували, тим паче у мене суха шкіра, він зволожуючий. Вирішила щось взяти таке трішечки дешевше. Я вже не пам'ятаю ціну, звичайно, залишу посилання, подивитися.
Він був гелевий, прозорий. Ну, видно, що у нього формула дуже проста, тому що в ньому практично нічого не було, крім того, що він зволожував і все. Як самостійний засіб я не рекомендую використовувати, тому що він дуже швидко випаровується, тобто в нього дуже багато води і оцього зволожуючого компоненту, який швидко зникає. Його краще закривати кремом, цей бустер. Хіба що ви нанесете його багато, тоді він буде залишатися на шкірі, не висохати повністю. По ньому можна робити масаж, тому що у нього така доволі в'язка гелева текстура була. Ну, непоганий бустер, але моїй шкірі він, скажімо так, помагав одноразово. Тобто його потрібно було наносити частіше, скажімо так, чим я звикла наносити. Все-таки шкірі не вистачало зволоження. Скажімо так, даний бустер підійде більш, можливо, молодшій шкірі і підійде шкірі, яка не така суха, як у мене, бо в мене занадто суха шкіра обличчя, тому, звичайно, трішечки не такій сухій шкірі він буде підходити. Ну, на нього добре також наноситься косметика, я пробувала. В принципі, він взаємодіє дуже добре з іншими засобами, тому, в принципі, хто шукає якийсь такий бюджет, щось просте для себе, можна на нього звернути увагу. Так, далі в мене також закінчився засіб від даного бренду, від містер Scrubber. Це скраб для обличчя. Має він ось такий вигляд. До речі, в них це також новинки. Ось ця лінійка скрабів для обличчя. Можливо, вони в них були, можливо, вони їх поновили, бо я не знаю. Але це новинка, тому що так вони їх рекламували. Я взяла інший вид, знову ж таки, від них, тому що він мені настільки сподобався, що я вирішила взяти щось інше. Тут він такого рожевого відтінку, ну, упакування мається на увазі. Тут вказано худра баланс, не знаю, вони там якось діляться на якісь види, тому що той, що я взяла, він такого бежевого вигляду і в нього інша, інша назва. Тут він іде перлітовий скраб для обличчя з двома видами гіалуронової кислоти. Ну, звичайно, я взяла гіалуронову кислоту для того, щоб він не сушив обличчя. Тут е, залізна кришечка, е, пластик, всередині був сам скраб, він був такий кремовий, такого сірого відтінку, і ось ці були дрібні частинки скрабу, скажімо так. Ну, до сих пір є аромат, брендований аромат, як я на нього говорю, впізнаний. До речі, в того скрабу, що зараз у мене трішечки інший аромат. Даний скраб для обличчя мені дуже сподобався. У мене були різні скраби для обличчя, але вони наскільки гелеві і наскільки в них мало ось цих частинок, що вони фактично йшли як умивалка, а не як скраб для обличчя. Потрібен саме скраб, який відшелушує ось ці всі ороговілості, робить заодно масаж і так далі. Тобто ось цей скраб, він дуже делікатний, дуже багато ось цих частинок, Ось ця текстура в'язка дуже добре взаємодіє з обличчям, з цими частинками. Тобто, ну, у мене практично до нього немає претензій. Він дуже гарної якості і він дуже добре виконує свою дію. Я його купила для того, щоб не просто там інколи вмиватись, я не вмиваюсь кожного дня ввечері. Тобто, після того, як я зняла весь макіяж, все зняла, це додатковий етап глибоке очищення обличчя, тому що я вже десь неодноразово говорила, що в мене пористе обличчя, і, звичайно, треба добре вимити косметику з нього. Скраб це якраз робить додатково. Тому після цих всіх процедур я ще проходжусь ось цим скрабом. Він добре очищує якісь там певні, можливо, десь заломи і так далі, які потрібно очистити саме від косметики. Тому ним я завершаю своє очищення, а потім вже приступаю до е, своїх доглядових засобів. Він мені дуже сподобався, надовго його вистачило, я його тримаю в душовій кабіні, тобто там я ще довмиваю, <laughs> скажімо так. Дуже гарний скраб, багато його не потрібно брати, добре він делікатно очищує обличчя. Перший скраб для обличчя, який мені дійсно сподобався, і дійсно він робить свою роботу. Тому другий я замовила, перезамовила, і мені здається, що буду я, напевно, всю лінійку перепробую, подивлюсь, тому я вам дуже рекомендую, дуже гарний скраб для обличчя. Так, далі. Далі у мене закінчився, тут іде він як крем для тіла. Бренд Alba Botanica, напевно, я не знаю, тому що і не знаю навіть, чий це бренд, тому що брала я його просто наугад на айхерб. Коли на айхерб я роблю замовлення вітамінів, звичайно, що я роблю замовлення якоїсь косметики, щось мені хочеться взяти іншого. Звичайно, тут все на англійській мові, тут якась квітка була, тут, до речі, у нього такий дуже був цікавий екзотичний аромат. Тут ще якийсь, напевно, горіх, ну, не знаю точно, я вам під низом залишу посилання, ви почитаєте детальніше. Ну, всередині, звичайно, його нема. Уже він був такого світло-жовтого кольору, надовго його вистачило, хоча баночка не дуже велика, ним я користувалася десь раз в тиждень. Він такий був густуватий, дуже приємний на дотик, м'якесенький. Дуже він швидко впитувався, добре він зволожував шкіру, тобто дуже гарний. Попри те, що я крема для тіла не дуже полюбляю, бо вони важко наносяться. Більше я люблю гелеві текстури, вони швидше наносяться, розносяться і так далі. Ну, Зазвичай я маю два засоби, не завжди, але один я засіб маю легший, який можна швидко кожного дня нанести, наприклад, а один засіб ось такий важкий, який я наношу раз там в тиждень, коли в мене більше часу, десь там на вихідних і так далі. Тому ось це я наносила раз в тиждень, тут його сто вісімдесят чотири грами. Непоганий, гарний засіб, відчувається, тому що він, здається, не бюджетний ще, наскільки я так пам'ятаю. Добре він, ну, свою дію робив, така непогана річ, тому ось такий, можливо, ви його бачили. Не знаю, чи він у нас продається, потрібно подивитися. Ну, я вам залишу посилання, подивитися. Так, і ще один засіб, який у нас з вами залишився, це гель для брів від Eveline. Має він ось такий вигляд, ну, не зовсім такий гарний, тому що всередині тут ще гель є, і він так пофарбувався у олівець, звичайно, як завжди. Я його, скажімо так, не геть до кінця довикористовувала, тому що, ну, засіб мені не дуже сподобався, будемо так говорити. Він непоганий, не можна користуватися, він бюджетний. Не пам'ятаю, де я його брала вже, чи то на Єві, чи на мейкапі. Я його взяла, бо він просто бюджетний, і від Eveline я нічого не брала саме для гель, гель для брів. Він непоганий, але він дуже водянистий, він брови, в принципі, фіксував, ну і все. Формула дуже проста. Тут щіточка в нього така м- цікава, вона йде по спіралі ось таким чином, але збоку ще у неї виглядають ось тут такі зубчики, якими можна додатково було прочісувати брови. Ну, я ними рідко користувалася. Зазвичай я користувалася ось цією меншою стороною. Ну, гель для брів, як гель для брів, непоганий, в принципі, але після е, українського бренду Hedonic, така рожева була у мене упакування, звичайно, поки що кращого гелю для брів я не мала, тому що він, ну, він не є бюджетним, звичайно, але він виправдовує свою ціну, тому що він добре фіксував брови, і він плюс до всього доглядав за бровами, в нього олійна текстура всередині. Дуже класний гель для брів, мені він дуже сподобався. У них, до речі, вийшов ще один гель для брів, там суперфіксація, ну я його поки що не брала, зараз я тестую від Ламель гель для брів. Тому ось так, також бюджетний, до речі, бо я його хотіла також протестувати. Ну, цей непоганий, можна брати, але, звичайно, є і кращі гелі для брів. Ну, протестувала, непоганий. Так, це всі засоби і продукти, які в мене закінчились на даний період. Звичайно, на всі засоби я залишу вам під відео посилання, переходьте, дивіться. Можливо, змінені якісь у них ціни, подивитесь детальніше на опис. Не забувайтеся підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!